На базі першої обухівської школи проходив проект «ПРОФ ТУР». Проектна група SPG, що складається зі студентів університету «Крок», організувала для школярів України розважальні квест-ігри.
Профорієнтаційний квест – це досить такий інноваційний молодіжний підхід до профорієнтації.
Задача стоит в том, чтобы показать 9-11 классам, да, какие есть специальности, и чтобы они выбрали то направление, где им действительно хотелось бы работать.
Діти із задоволенням виконували поставлені завдання, радо примірюючи на себе професійні обов'язки різних фахівців.
Каждая база – это новая специальность, команда приходит на одну точку, например, там, экономист, и дают задание, связанное с экономистом, с данной специальностью. Дальше, то есть, это засекается время.
Діти можуть зробити маленький шматочок роботи щоденної того чи іншого спеціаліста. Але крім того, ми додали фану, драйву.
Завдання необхідно було виконати якісно і швидко. У профтурі взяли участь 23 команди.
22 команды – это из района Обухова, да, средние школы. И также приглашена фондом «Дорога майбутнего» команда из Василькова, из детского дома «Сонечко».
Ініціатори проекту лише студенти, та ідеї молодих ентузіастів радо підтримали дорослі.
От, нас підтримали і управління освіти Київської області, центр зайнятості. Нашим спонсором став це Український благодійний фонд «Дорога майбутнього».
Подяка висловлюється заступнику міського голови міста Обухова Шимоненко Валентині Олексіївні.
Проект «ПРОФ ТУР» розпочався 2 місяці тому. За цей час 6 міст Київщини провели у себе профорієнтаційні квести. Організатори планують охопити всю Україну, адже результатами своєї роботи задоволені.
І дітям дуже подобається. Подобається і державним органам, і подобається школам, подобається вчителям, які дітокам приносять.
На самом деле молодежи очень нравится принимать участие в данных мероприятиях, поскольку это уже шестой город, где за 2 месяца проводится профтур. Отзывы только положительные.
По завершенні квесту на учасників чекала весела розважальна програма, нагородження і море позитивних вражень.
Дуже сподобалося, всі дуже класні люди. Не знаю, мені дуже сподобалось тут. Були завдання не дуже тяжкі, якось було легко, в принципі, але дуже цікаво.
Все просто чудово, побільше б таких мероприятій, все просто супер.
Найбільше сподобалась гра, тому що вона дала нам азарту дуже багато.
Такі профтури націлюють школярів на професії, показують їм, в яких сферах можна працювати.
Отримали масу задоволення, дізналися багато чого нового.
Ну і буде легше вибрати професію в майбутньому.
Багато вражень, все супер просто було. Вообще клас.
Нам дуже сподобався сьогоднішній профтур. Все було чудово. Ми, звичайно, переживали, не надіялись на те, що займемо друге місце, але завжди є якась надія, і ми дуже раді.
Усі учасники стали сертифікованими профтурівцями, а перемогли учні Германівської гімназії. Друге місце посіла перша обухівська школа, а третє місце дісталося школярам з Красної Слобідки. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».